Вітаю глядачів каналу. От деколи знімаю відео, де показую свої квіти, коли вони в гарному стані. Але от деякі клумби в окремі періоди часу є проблемними. От через те, що травень був достатньо дощовий, от були вітри, і квіти попадали. І частина клумб стали проблемними. От поділюся досвідом, як я виходжу з таких ситуацій. От основну проблему в цій клумбі зробили нарциси. От вони попадали, листя попадало, нарциси відцвіли, і вони за собою попридавлювали і всі інші квіти. От в мене маленька ділянка, тому намагаюся садити всього багато різного. Зрозуміло, якби було більше місця, в себе мало місця достатньо, такої ситуації би не було. Але я думаю, що це не тільки в мене от є така проблема. Тому поділюся, що як я її вирішую. От перша справа, яку треба зробити, це треба розібратися із опалим листям нарцисів. Їх обрізати ще не можна, тому що якщо обрізати таке зелене листя, цибулина не набере достатньо сили і наступного року буде слабе цвітіння. Або, можливо, взагалі не буде. Тобто потрібно залишити це листя для того, щоб поживні речовини з листя повернулися у цибулину. І щоб воно не лежало так на землі, бо якщо так його залишити, то воно загниє і ніякої користі цибулині не дасть. Його потрібно буде підняти вгору і підв'язати. Оце листя тут так лежить. Спочатку я пробувала зв'язати пучками просто, але зрозуміла, що нічого з цього не вийде. От тому прийшла до такий варіант знайшла для себе. Ось я беру ці листочки, я їх викопаю трохи пізніше, як листя зів'яне, тому що тут уже цибулин багато, треба вже пересаджувати. Можна було і минулого року, не встигла, але цього треба буде точно. Так, і тому от я беру і заплітаю окремі кущики в коси. Ось так обережно, листя не зминаючи, тому що воно не дасть користі цибулині, якщо його зімнути. І ось так кілька кущиків, ось так заплету в кілька кіс. От, і по два кущики разом. Ось тут третя. Для того, щоб оце листя від цибулин трималося разом.
Так от збираю докупи, туго не затягую і намагаюся не травмувати листочки. От, і складаю їх так докупи. От це вже інший сорт. То були дрібноквіткові, тому і листя дрібне, а це такі крупноквіткові нарциси, тому і листя в них більш таке тугіше. Отак їх обережно сплітаю. А потім, отак я не залишу їх, зараз в кінці відео покажу, що робити з ними далі. Тому що трохи охайніше, але все рівно користі небагато від того, що просто такими косами залишити. Ось так заплітаю кілька кіс окремих. І потім зручно так цілими гніздами виймати цибулини. Тому що листочки їхні сплетені разом. І зручно викопувати. Видно, що де цибулини, тому що коли листочки відсихають, потім вже важче знайти, де саме гніздо цибулин знаходиться. Так, ось такі цибулини вийшли, ось так поплетені. Так. А зараз я ці коси так позбираю разом. Ось по кілька кіс. От і зв'яжу їх окремими пучками. Так якби не сплітати косами, а просто підняти пучок, зв'язати, то листя не трималося би купи. Так, і так обережно, не туго зав'язую шнурочком капроновим. Використовую капронові шнурочки. Так вони і не перетискають рослину, тому що вони м'ягенькі. І вони добре перегнивають. Якщо тоненькі капронові плати, то вони отак. От і інших. Не скажу, що дуже гарно, але зручно. Не буде на ділянці вже такого бардака. Це міжсезоння між квітами таке, тому треба трошки Навести такий порядок. І це ідея не моя. Я знайшла її колись в Ютубі. Скористалась нею вже кілька років і зрозуміла, що вона варта уваги. Тому пропоную цю ідею і вам. Буду вдячна, якщо ви поділитесь і своїм досвідом, тому що, на жаль, не завжди вистачає достатньо часу, щоб наводити лад на ділянках. От якби це зробити вчасно, було би клопотів менше. А ось зараз вже доводиться виходити із ситуації якимось чином. Ось такий стовпчик із кіз. І вже я спокійна, що листя вже дозріє і повернуться поживні речовини до цибулин. Дякую за увагу!